Привіт, друзі! І так, що у нас є цікавого? У нас є 360 на 380, є 360 токарний на 220. У нас є 250 пилки на. Так, це на 220, а оце повинно бути на 380. Да, на 380. 210 всі в наявності. Токарно-фрезерні. Це за передплатою. Були під замовлення. Ці вже продані. У нас з'явилась нова модель 16-го фрезера. Днями буде на неї огляд. Поки що не відкрили ще, але вам сподобається те, що ви побачите. 18-й фрезер, 25-й фрезер, форматки по дереву, кромочники. Так як у нас воно все і було. Знову в наявності 125 пилки. І також у нас є 180 пилка на 380 вольт. Є варіант на 220 вольт, і є варіант десь тут стоїть на 380 вольт. Тому отак. І зараз ще буде оголошення по цінам.